Ну, студенту, наприклад, потрібно пройти курс, тобто вже починається навчання. Ну, фактично заходить на сайт дистанційного курсу, це дає функцію. Потім необхідно йому зайти під своїм паролем. Ну, напевно, такий трошки прикритий від вас справжній пароль студенту. Наш студент заходить в свій профіль, натискає «Мої курси», «Домашнє». І тут йому відкривається, значить, що йому треба, з чим працювати. Наприклад, у вас є завдання, які вимагають уваги. В даному випадку автоматизований електропривід. Завдання, які вимагають уваги. Заходимо на автоматизований електропривід. Тут у нас певно є дисципліни всякі, можемо переглядати їх. Так от. В такому форматі. Так. Переглянули, ознайомилися з підручниками, з основною літературою, прочитали, погортали, в общем, вивчили. Так, далі можна переходити, скажімо, до тесту. Почати тестування. Ну і там велика кількість запитань. На тесті далі.
Після того, як ми натиснули далі на останньому питанню, у вас виникає, значить, результати спроб, що ви відповідали, що не відповідали. Якщо ви закінчили роботу над своєю спробою, над тестом, ви відправляєте відправити все та завершити. Так, відправити все та завершити. Якщо хочете повернутися до спроби, то відправити, відповідати, то хорошо. Значить, ми отримали якусь оцінку. Якщо там є есе, тобто необхідно було дати письмову відповідь, то викладач ще буде перевіряти ваші, ваші відповіді. Так, тепер перейдемо, скажімо, до завдання. Знову таки можна тут подивитися. Всілякі завдання студент може подивитися. Є посилання на YouTube. Значить, є документи в Word або в P D F. Так. Є завдання. Заходимо на завдання. Шановні студенти, що викладено завдання номер один, що передбачає, що передбачає отримання оцінки, де надати відповідь на запитання. От. Відкриваю завдання, натискаю, відкриваю завдання. Читаю завдання, вибираю свій варіант. Скажімо, якісь контрольні питання. Записую їх у відповідному форматі Word, документа Word.
І може здати роботу. Наприклад, здати роботу. Це моя перша спроба. Тепер писатиму краще. Ну, йому достатньо просто взяти і притягнути звідкись свій документ. Наприклад, у мене це структура курсу, був такий документ. Так, щоб я все на один спробую показати. Структура курсу просто притягаю. Все. З папочки на папочку. Ось. Ну, якщо це той документ, який треба здати, можу його підписати відповідно своїм прізвищем, номер, номер лабораторної або номер теми. Все, зберегти зміни. Все завдання виконав, відправив до викладача. Далі викладач заходить на свій курс і буде бачити, хто здав завдання. Завдання здали. Завдання для курсу електроприводу номер один. Переходимо. Переглянути, оцінити всі роботи. Вибачте. Це заходить. Переглядаю роботу. Виставляю оцінку. Саму кращу, звісно. Вже переглянути вашу роботу. Все. Зберегти всі зміни.
Так. Так само оцінюється тест. Якщо в ньому є, скажімо, есе, перевіряємо всю діяльність за останній час. Просто як новини бачимо, що тут була проба пройти тест, ще не оцінено, натискаємо. Попередня оцінка є, оскільки є автоматичне оцінювання. Бачимо невірні пірні відповіді. Бачимо, що спробу завершено. Бачимо питання, за які маємо дати оцінку. Виставляємо оцінку або коментарем, або оцінка. П'ятірочку поставимо. Ну, одиничку поставимо. Земля збережемо. Так. Завершуємо перегляд. Студент має свою оцінку. Заходимо тепер з боку студента, покажемо, як це буде виглядати. Студент заходить під своїм профілем. Студент заходить під своїм профілем далі і може переглядати журнал оцінок.
Бачить, які у нього п'ятірки, скільки він заробив, скільки правильно зробив. Процентів, відсотків у нього зроблено. Таким чином має звіт по курсу. Ну, все, в принципі. Дякую за увагу.